Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок узагальнення та систематизації знань про речення. Знає кожен з нас чудово, не прожити нам без мови. Щоб розумним, мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб гарно говорити, треба рідну мову вчити. Ну а зараз гра продовж речення. Будь ласка, речення виражає, речення, в якому про щось розповідається, називається. У кінці розповідних речень ставимо. Речення, у якому про щось запитується, називається. Речення, у якому висловлюється спонукання до дії, це яке речення? Основа речення – це. За інтонацією речення бувають. Зв'язок між словами у реченні встановлюємо за допомогою. Ну а зараз запишіть, будь ласка, число, класна робота. Наступне завдання таке. Треба списати речення, а в кінці речень поставити розділові знаки. Отже, я вам прочитаю, подумайте, які треба поставити знаки, спишіть та поставте розділові знаки в кінці речень. Канікули – радісна пора. Де можна придбати квитки? Вчора ми відвідали виставу «Котик і півник».
Наступне завдання. Треба списати текст та підкреслити головні і другорядні члени речення. Давайте розберемо ці речення. Настала золота осінь. Про що речення? Про осінь. Що про неї говориться? Осінь що робить? Що зробила? Настала. Отже, підмет, осінь, присудок, настала. Як ми підкреслюємо підмет, пригадайте? Правильно, однією лінією, а присудок двома. Осінь яка? Золота. Отже, слово «золота» – це другорядний член речення. Підкреслюємо пунктиром. Ось такою лінією, як ви бачите, на сітці зошита, яка переривається. Наступне речення коротеньке. Прийшов жовтень. Про що речення? Про жовтень. Це підмет. А що він зробив? Прийшов. Присудок. У парках і садах цвітуть осінні квіти. Подумайте, про що це речення? Що вони роблять? Квіти які? Цвітуть де? Підкресліть, будь ласка, відповідними лініями всі ці члени речення. І останнє. Листя встеляє землю різнобарвним килимом. Це речення про що? Що воно робить? Встеляє чим? Килимом яким? Встеляє що? Отже, поставте video на паузу та виконайте це завдання. А зараз гра розсипанка. Нам треба зі слів першого рядочку скласти та записати речення. Слова такі: за, сховався, зайчик, високим пагорбом.
Складіть речення та запишіть його. Перевірте. Зайчик сховався за високим пагорбом. Подумайте, де в цьому реченні основа, як її визначити? Другий рядочок. Мишка зернинку сіренька знайшла маленьку. Поставте відео на паузу. Складіть речення із розсипаних слів та запишіть його. А тепер перевірте. Сіренька мишка знайшла маленьку зернинку. Визначте, про кого це речення. Що вона зробила? Далі прочитаємо речення та за допомогою питань усно встановимо зв'язок між словами. Під вечір прокинувся легенький вітерець. Про що це речення? Про вітерець. Вітерець що зробив? Прокинувся. Прокинувся коли? Під вечір. Вітерець який? Легесенький. Наступне речення. Метушаться за вікном спритні ластівки. Про кого речення? Ставимо питання «Хто?» Ластівки. Ластівки що роблять? Метушаться. Метушаться де? За вікном. А ластівки які? Спритні. Наступне завдання, таке як і попереднє, але теми виконували усно. Це ж треба буде записати, а потім за допомогою питань установити зв'язок між словами. Отже, читаємо речення, записуємо його, а потім встановлюємо зв'язок між словами за допомогою запитань. Чорнокрилі лелеки довго кружляли над деревом. Хто? Про кого речення? Що вони робили? Кружляли як?
Кружляли де? А лелеки які? Треба списати та замість пропущених слів, ось тут, де ми бачимо порожні такі місця лінії, тут треба записати слова, які відповідатимуть на ці питання. Маленька суничка крадькома виглядала з-під листка. Про що це речення? Що вона робила? Виглядала як? Виглядала звідки? Суничка яка? Ну а зараз домашнє завдання. Письмового завдання немає. Треба відповідати на питання на сторінці сорок шість підручника під рубрикою «Що я знаю?». Ну що ж, дітки, оцініть свою роботу на уроці. Якщо було легко – лайк. Якщо важко – дизлайк. І якщо були труднощі, то ми показуємо великий палець у бік.
На цьому наш урок закінчено. Сподіваюся, що ви трішечки повеселились на фізкульт-хвилинці та розім'яли свої м'язи. А ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До зустрічі!